Розминка перед кожним заняттям для розігріву всього тіла. Починаємо з голови. Тепер в боки. Намагаємось якомога довше завести свою шию в боки. Максимально завели, повернули голову, вернули початкову точку. Максимально вернули початкова точка до екрану. Раз і. Добре. Зробили такий замочок з ваших ручок, поставили на голову і опустили голову вниз. Під вагою наших рук потягнули свою шию і голову до підлоги. Так само без ваги ваших рук голову назад завели. Дихаємо, не зупиняємо своє дихання. Добре, тепер півколо робимо в бік, в іншу сторону, в бік, в іншу. Достатньо. Тепер назад, так само до плеча, до плеча. Молодці, достатньо. Розігріваємо плечі. Тепер колові оберти вперед плечима. Ще.
Назад. Добре. Потрусили ручки, розігріваємо наші ручки. Потягнули в одну сторону, тепер в іншу. Так само іншу ручку до себе, наверх, до себе, вниз. Пальчики розігріли. Кісті. В одну сторону колові оберти. Може трішки хрустіти, нічого страшного, так і в іншу сторону, в інший бік. Молодці. Тепер розігріваємо лікті. Так само колові оберти. Будьте уважні, щоб ваші лікті були на одній відстані від підлоги. Щоб не було ось такого або ось такого. Ровна лінія і розігріваємо в інший бік. Від себе тепер. Молодці. Ручку витягнули наверх, витягнули повністю свою сторону і тягнемось, довго тягнемось до стіночки. Намагаємося дотягнутися лівою ручкою стіни. Дихаємо, не залишаємо своє дихання. Молодці. В іншу сторону, іншу ручку витягнули наверх і потягнулися до іншої стінки. Так само розкриваємо свою грудну клітину, не потрібно робити ось так. Відкриваємо грудну клітину і тягнемось, не пружинимо до стіни. Молодці. Ручки в замочок, потягнулися до екрану. Молодці. І прогнулися назад. Ще разок. Вперед до екрану, паралельно підлозі. Намагаємося витягнутися паралельно підлозі. І назад. Молодці. Верхня частина тіла зараз у нас робить коло. Розігріваємо верхню частину тіла. І потім будемо переходити до нижньої частини тіла.
В інший бік. Верхня частина тіла, будьте уважні. Намагаємося, щоб ваші бедра, ваш таз стояв рівненько. Не тепер низ. Розігріваємо низ. В інший бік. Добре. Підіймаємо ніжку коліна вверх. Раз і два і три і. Показую з іншого ракурсу, щоб ви бачили мою спину. Спина не згинається вперед. Ось так неправильно. Спинка рівна, підіймаємо тільки зігнуту ніжку. Намагаємося коліном дотягнутися до підборіддя. Опорна ніжка, на якій я стою, рівна. Добре, тепер в боки робимо. Раз, і два, і. До плечика тягнемось. І чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири, і. Розігріваємо пах. Ніжку виставляємо вперед, відводимо в бок і поставили ніжку вперед, в бок, поставили. Можна фіксувати ніжку по воздуху, ось так, як я робити. Так само буде вправа на рівновагу. А можна зробити через підлогу. Поставили. Кожен разок ставити вниз на підлогу. Добре, тепер інша ніжка працює. Так само вперед, в сторону, поставили або тримаємо ніжку у повітрі. Кому важко стояти так, можна ручки поставити в сторону. Добре, зупинилися. Тепер від себе, навпаки, ніжку в бік, вперед, поставили. Зміна ніжки. В бік, вперед. Добре, потрусили ніжки. Продовжуємо розігріватися. Коліна праве розігріваємо.
Робимо коло нашим колінком. Зміна ніжки. Молодці. Реліве наверх робимо. Зафіксувалися, опустилися. Фіксація. Опустилися. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І плавно опускаємося. 8. І. Добре, потрусили ніжки. Тепер робимо пліє вниз по шостій позиції. Раз. І два. І три. П'ята притулені до підлоги. Чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І. Добре, тепер робимо реліве. Раз, два, три. На рахунок три фіксуємось і опускаємося. Поїхали. І раз, два, три. Фіксація. Опустились. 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 Реліве по першій позиції. І раз, два, три. Фіксація. Опустились. Раз, два, три. Фіксація. Опустились. Раз, два, три. Зафіксувались. Опустились. Раз, два, три. Фіксація. Опустились. Потрусили ніжки. Хрестик робимо вперед. Раз. Витягнули ніжку. Розігрів. Два, три. Приставили. Раз, два, три. Приставили. Раз, два, три. Приставили. Раз, два, три. Приставили. Зміна. Раз, два, три. Приставили. Вбік. Два, три. Приставили. Раз, два, три. Приставили. Раз, два, три. Приставили. Потрусили ніжки.
Ручки. Вдох. Видих вниз. Ще разок. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Привіт, мій любий друже! Тема: оберти на місці та оберти з просуванням. Перед тим, як вивчати оберти, наша задача ознайомитись з поняттям фокус. Фокус – це концентрація на певній точці в просторі. Тобто наша задача знайти точку перед собою і утримувати її під час виконання оберту. Фокус нам дуже потрібен для балансу. Якщо ми втратимо наш фокус під час оберту, то велика вирогідність того, що ми втратимо нашу рівновагу або просто впадемо. Тепер я тобі даю 30 секунд для підготовки твого танцювального простору. Відійди на місце, де ти зазвичай танцюєш. Оглянь все навколо і знайди якусь точку перед собою. Твоїм фокусом можуть бути квіти на підвіконні, книжна полиця на рівні очей або якась картина. Якщо такої точки не можеш знайти, то зроби її сам. Ти можеш використати книжки, наклейки, можеш просто приклеїти їх на свою шафу для того, щоб тримати свій фокус попереду себе. Ну що, точку ми знайшли, тепер готуємо своє тіло. Наша спина повинна бути витягнута під час оберту, а вже ж, тому що чим краще в нас буде вісь нашого тіла, тим краще в нас вийде оберт. Далі наше завдання поділити наше тіло на три частини. Перший блок – це наша голова, другий блок, починаючи від плечей, закінчуючи нашими ребрами, десь так. І третій блок – нижня частина нашого тіла від наших бедер, закінчуючи нашими стопами. І дуже важливо запам'ятати, зафіксувати ці три блоки для того, щоб ми не виглядали як непрофесійні танцівники під час виконання обертів. Тому що зазвичай люди в звичайному своєму житті обертаються просто ось так гарненько всіма своїми трьома блоками. Танцівники ж своє тіло ділять на три частини і гарно можуть обертатися навколо себе. І одразу ми з вами переходимо до першої вправи.
Будь ласка, ми вже з тобою знайшли нашу точку, наш фокус. В мене це, наприклад, гномик святковий різдвяний. От, я дивлюсь просто очима на нього, намагаюся сконцентруватися на ньому, дивитися тільки на ньому і не відривати свій погляд взагалі. Далі, після того, як ми зафіксували свій погляд, наше завдання, наш другий і третій блок відкрутити в якусь сторону. Праворуч або ліворуч немає взагалі жодної різниці. Головне, щоб наш фокус залишався на нашій точці, а наші два блоки крутилися в одну сторону спочатку, вернулися на нульову точку і далі повертаємося в інший бік. Так само і плечі, і нижня частина нашого тіла повертається, тільки наші очі, наша голова залишається на нашу точку з фокусом. І вертаємося. Ми можемо починати крутити своє тіло з нижньої частини, з третього блоку. Спочатку наші бедра, потім наші плечі. Да? Потім можемо в зворотньому порядку повертати плечі, потім бедра. Ми можемо робити це на максимум і в іншому порядку. Так само плечі, потім бедра. Можемо повертатися до стіни все більше і більше, а фокус залишати. І вертаємося і в іншу сторону так само. Бедра спочатку давайте, потім верхню частину. Провернули. А очі залишили. Можна з кожним разом все більше і більше повертатися, обертатися на місці. І вернулися. Молодці. Очі залишаємо на нашу точку. Ще продовжуємо виконання вправи в один бік. В цій вправі можете гратися, можете плечі залишати так само з верхнім блоком, а можете тільки голову залишати. Тут не важливо, головне, щоб ваша точка була спрямована на ваш фокус, так? На вашу точку. Молодці! Ну і наступне, що ми виконуємо сьогодні, це оберт на місці. Давай спочатку я тобі його покажу, потім цей елемент розділимо на частини і виконуємо разом.
Отже, виконуємо оберт на місці разом. Повторюй за мною. Наші ніжки. Тут у нас є опорна нога, на якій ми будемо стояти і обертатися. І наша допоміжна ніжка, яка нас буде виштовхувати і доводити нас до опори. Перше, що ми з тобою зробимо, це вправу на виштовхування з лівої ноги. Тут в мене права нога, тут ліва нога. Права нога в мене опорна, на ній я буду стояти і обертатися. Ліва нога допоміжна. Переносимо трішечки вагу на допоміжну ніжку, ось на цю. І далі виштовхуємо себе на опорну. Тут найголовніше, щоб верхня частина тіла, другий наш блок, не улетів поза нашу вісь. Тобто тут в нас повинна наша вісь бути дуже рівною. Угу. Щоб не було ось такого, показую неправильно. Дивіться, не повторюйте. Ось так, це неправильно, ми вже не зможемо виконати гарний оберт. Тепер виконуємо разом правильно. Хоп, виштовхнулись, дійшли до осі. Гарна лінія від нашого плеча і до нашої стопи, від стопи і до нашого плеча. Ще раз, перенесли вагу, виштовхнулись. Перенесли, виштовхнулись. Перенесли, виштовхнулись. Молодці. Далі стосовно наших рук. Що ми виконуємо, як ми працюємо з нашими руками під час оберту? Як ви вже бачили, то в нас наші ручки виконують замах. Тобто вони з другої позиції трішечки так закручуються, ми виштовхуємо себе ногами і виконуємо гарний оберт. Ми можемо виконувати два оберти, три оберти на місці. Поки що наше завдання зробити один. Ще раз, зробили замах, виштовхнулися. Угу. Що важливо, наші ручки під час виконання оберту, вони повинні закритися у першу позицію рук. Зараз ми стоїмо з вами в другій позиції, да? Трішки закруглили їх. І саме в цьому моменті, де ми виконали з вами півповороту, наше завдання, щоб наші ручки зібралися, для того, щоб трішечки нам допомогти. І завершуємо наш оберт вже з такими руками, або можемо їх відкрити після того, як завершили. От. Стосовно нашої голови. Наш фокус повинен бути завжди на нашу точку. Це головне правило. А вже ж, ми під час нашого оберту не зможемо не відривати наших очей, але для нашого глядача, який дивиться, як ми виконуємо оберт, цей момент повинен бути непомітним. Тобто, що це означає? Ось, наприклад, коли ми виконуємо оберт, Ми знайшли фокус, да? Наша завдача, щоб ми максимально довго залишали наші очі з нашою точкою. Коли ми вже не маємо змоги тримати свої очі на точку, ми швиденько переносимо свої очі в іншу сторону і довертаємо. Зрозуміло? Тобто очі в нас постійно мають бути на точці. Ще раз. Залишили. От. Якщо ви гарно виконуєте і не хитаєтесь, то ви справжні молодці. Якщо ні, то ще разочок. Всі елементи пройдіть. Ваші ніжки, як ви виштовхуєте себе на вісь. Дуже головне правило тут не перевалювати свою верхню частину тіла, а доходити до вісі. Далі, щоб ваші ручки закручувались і тримали вас. І ваша голова, ваші очі повинні бути завжди сфокусовані на вашій точці. Тоді у вас оберти будуть виходити дуже-дуже класно. Знаю, що оберти не виходять з першого разу, тому, будь ласка, відпрацьовуйте. У вас є трішечки часу для того, щоб відпрацювати і гарно, гарно, класно показати мені оберти. Тому я буду чекати ваші відео обертів на місці. Далі виконуємо оберт в русі. Так само я тобі спочатку його покажу, потім будемо виконувати разом. Отже, принцип виконання оберту в русі такий самий, як і оберт на місці. Наші ніжки тут виконують такі дії. Ми крокуємо в крок, крокуємо в сторону, далі збираємо ніжки в одному місці, робимо підставку оберт і ще один крок. Ще раз, якщо з цієї точки виконувати ще один оберт в іншу сторону, крокуємо в сторону, зібрали ніжки, зробили оберт і ще один крок. Нічого складного. Далі стосовно нашого фокусу, наших очей. Ми намагаємося залишати нашу голову настільки довго з нашою точкою, настільки, наскільки ми можемо. Тобто ми робимо крок, збираємо ніжки, хоп, перенесли наш фокус і перенесли свою вагу на ліву ніжку. Далі знову крокуємо в іншу сторону і так само залишаємо наш фокус настільки довго, наскільки ми можемо. Хоп! Ще раз, хоп!
Хоп. Отже, це стосовно голови і наших ніг. Далі підключаємо для того, щоб наш оберт був дуже таким гарним, танцювальним. Підключаємо нашу другу частину тіла і наші бедра. Наші руки тут повинні рухатись так само. З замахом, крок, збираємо руки, ще крок. Далі з цієї точки ми можемо зробити ще один оберт, але в іншу сторону. Тому і замах робимо в іншу сторону. Зробили замах, точку знайшли. Знайшли точку. Так. І з цією точкою намагаємося зробити оберт в русі. Крок, зібрались. Крок, зібрались. Крок, зібрались. Стосовно нашої послідовності і стосовно наших бедер. Так само вони нам допомагають. Повільно розповідаю. Ми, коли робимо крок, наші ручки розкриваються, починають обертати нас наші ручки. Зараз про голову трішки забуваю, тому що розповідаю стосовно наших рук і наших бедер. Розкрили ручки. Далі вони нас повинні закрутити. Тобто верхній блок, другий, він нас закручує. Голова залишається. Да? Далі, коли нас закрутили наші руки, ми продовжуємо закручувати наші бедра. Бедра, бедра крутяться, крутяться, переводжу голову. Далі продовжую розкручувати свої руки і крокую в сторону. Ще раз трішечки швидше. Замах. Голову тримаю, вже з головою роблю. Далі крок, розкрила ручки, закрутила ручки, прокрутила. Крок. Давай зробимо без зупинки декілька обертів в русі. Намагайся тримати фокус. Крок, підставка, крок. Замах. Крок, підставка, крок. Замах. Крок, підставка, крок. Замах. Крок, підставка, крок. Замах. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці! Я думаю, що ти вже відчуваєш різницю між тими уроками, які були в першому півріччі, і тими заняттями, які ми виконуємо зараз. Зараз у нас вони такі дуже професійні, танцювальні, і повинна сказати, що оберти тут немає досконалості. Оберти повинні бути відпрацьовані завжди, і ви повинні їх відпрацьовувати регулярно. Тому я дуже буду чекати на ваші домашні завдання. Я хочу побачити, як ви виконуєте оберти і на місці, і в русі.
Розумію, що може не з першого разу, але обов'язково у вас це вийде, тому намагайтесь відпрацювати, займайтеся, витрачайте на це час, і у вас все-все-все вийде. До побачення, до наступного разу, буду чекати на наступному занятті. Па-па!